Усім найкращі вітання! І цього разу у нас на огляді акумуляторний тример від торговельної марки Texas. Упакований він йде в фірмовій картонній упаковці, на якій зазначено основні технічні характеристики. В комплектацію даного тримера входить безпосередньо сам тример, також є додаткова ручка утримання, є також передня захисна накладка. Відповідно, для того, щоб захистити оператора, в комплектацію входить пластиковий захисний кожух. Для того, щоб можна було скошувати невелику траву, в комплектацію даного тримера входить 5 пластикових ножів. Не знаю, наскільки довго вони прослужать, але в комплектацію вони входять. Для того, щоб можна було встановлювати ножі та їх змінювати, в комплектацію входить подвійний ключ. Тобто з однієї сторони звичайний торцовий ключик на 10, а з іншої шестигранник. Для того, щоб скошувати більшу траву, в комплектацію входить косильний диск. Ну і відповідно також в комплектацію входить два металевих ножі. Одразу хочу зазначити, що в комплекті даного тримера не було акумуляторної батареї та не було зарядного пристрою. Їх необхідно придбати додатково, якщо їх немає. Також в комплектації є гарантійний талон і відповідна інструкція по експлуатації, в якій завжди можна дізнатися порядок підготовки даного тримера до роботи, порядок його експлуатації, технічного обслуговування, ну і, звісно, основні його технічні характеристики. Що стосується безпосередньо самого тримера, то в нижній частині штанги є кнопка, натиснувши на яку можна змінити довжину штанги. В місці кріплення двигуна до штанги також є кнопка, натиснувши на яку можна змінити кут нахилу пильного диску. З протилежного боку розміщена ручка утримання, яка виконана із пластику. На даний тример встановлюється акумуляторна батарея так званої макітовської посадки. Кнопка ввімкнення виконана разом із кнопкою безпеки, тобто необхідно натиснути спочатку на кнопку безпеки, після того натиснути на кнопку ввімкнення. Захисний щиток встановлюється доволі легко і фіксується одним гвинтом. Після того, як встановили захисний щиток, необхідно встановити пластикову накладку, в якій зроблені пази під пильний диск. Ну і відповідно після того необхідно зафіксувати гайку. Далі необхідно буде встановити передню захисну накладку, яка встановлюється доволі просто. В корпусі, де розміщено двигун, передбачено отвори, в які вона встановлюється та фіксується. Залишається ще встановити додаткову ручку утримання, яка виконана в виді хомута і фіксується одним гвинтом. Для роботи даним тримером я додатково придбав одну акумуляторну батарею ємністю 4 Ах. Корпус даної акумуляторної батареї виконаний з пластику, в нижній частині є обрезинові вставки, що забезпечить додатковий її захист. На передній панелі є індикатор рівня зарядженості акумуляторної батареї. Після того, як ми встановили пильні ножі, захисні щитки та встановили акумуляторну батарею, тример готовий до роботи. На цьому у нас огляд акумуляторного тримера від торговельної марки Texas завершено. Дякую всім за увагу.